Так, ось ще тумба. Це тумба під рукомийник у санузлі. Вона також зроблена з ДСП. Торцовка в неї ПВХ на ПУР клей. Так, шкантів тут, єврошкантів тут нема, щоб не попадала волога. Все зібрано на дерев'яних шкантах і склеєно. Зсередини це так от виглядає. Тобто тут стоять ось такі куточки, вони ще додатково тримають. Тобто тут шканти, клей і ще куточки. Так, ось так жорстко вона кріпиться до стіни. Саморезів так багато, тому що кирпич він пустотілий і не завжди попадаєш просто в пустоту. Тому їх тут накручено багато. Так. А мойка просто приклеєна. Вона приклеєна до тумби і приклеєна до стіни. І ще бувають, тут є отвори, вони для кріплень для мойки. Але повторюю, що із-за того, що стіни пусті, тобто просто провалля там такі, ти вкручуєш, і воно болтається. Тому воно не завжди тримається. І силікон, він дуже класно тримає. О, такі от ще досочки тут стоять, щоб не видно було. Ось отвори. Ось так це все виглядає. От. І така от тумба. Так, це тумба у нас на мийка на 600. І розмір самої тумби, щоб мийка добре до неї лягла і можна було приклеїти, розмір тумби получився 559 мм. Тобто мойку треба міряти. Я бачив, ну, в магазинах вони стандартні, ці стоять тумби, але там не завжди воно класно, так, щоб воно хорошо лягло. От. І вартість цієї тумби, якщо її робити самому, обійшлась 2000 гривень.